Доброго дня! В цьому відео ви дізнаєтеся про тарифи оплати частинами і на прикладі суми на сайті в опису до цього відео через калькулятор покупки частинами можна прорахувати на термін від магазину і як буде виглядати оплата. Ми беремо, переходимо на сайт в опису до цього відео, знаходимо в кінці калькулятор покупки частинами, обираємо суму, наприклад, 2000 гривень, термін від магазину 7 і термін платного погашення теж 7. Дата оформлення, наприклад, сьогодні, 29.08. Загальні витрати. Ви бачите, що 0 гривень, щомісячний платіж перед вами. Перший платіж буде списано сьогодні і загальна вартість кредиту. Тобто, щодо тарифів, давайте з'ясуємо, що тут є головне. Авансовий платіж – це аванс у розмірі першого платежу, який дорівнює сумі щомісячного платежу. Відсоткова ставка – це 0,01 річних. Комісія за надання фінансового інструменту не сплачується, тобто ви прораховуєте безкоштовно і берете, оформлюєте на ту суму, що ви взяли за товар. І термін розстрочки від 2 до 24 місяців. Якщо ви хочете ще якісь придбати собі товари та покупки і думаєте про інші картки банків, в опису до цього відео ви знайдете посилання на перелік карток, де ви можете замовити для себе. Також є додаткові корисні кредити до зарплати, якщо вам терміново потрібні гроші зараз. Дякую за увагу, всього найкращого.